Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Садок без марок. Основні роботи в саду та на городі завершено, тож я поділюсь своїми спостереженнями і нотатками з поясненнями. Можливо, комусь це стане в нагоді. Для зручності зроблю серію коротких відео на різні теми. Сьогодні говоритиму про рослини, хвороби та шкідників. Рослини можуть страдати від грибкових захворювань та шкідників, особливо якщо вони ослаблені. Ослаблення часто пов'язане з тим, що рослина не отримує з ґрунту всі необхідні поживні речовини. Коріння рослин живиться водними розчинами, тому важливо створити умови, де ґрунт забезпечує їх вологою та поживними речовинами в доступній формі, тобто потрібен біологічно активний ґрунт. Біологічно активний ґрунт – це комплекс біологічних процесів, які відбуваються в ґрунті внаслідок активності ґрунтової біоти, таких як бактерії, грибки, комахи, черви. Ще один немаловажний фактор. Коли на одному місці щороку вирощують одні й ті самі культури або дотримуються спрощеної сівозміни, наприклад, спочатку висаджують томати, наступного року моркву, а потім знову рослини з родини пасльонових – томати, баклажани, картоплю чи перець, у ґрунті накопичуються одні і ті самі шкідники та хвороби. Через це рослини частіше хворіють, їх атакують шкідники, і навіть обробки препаратами не завжди допомагають. І ми дивуємося, чому рослини постійно хворіють і їх атакують шкідники, чому препарати не дають очікуємого результату. Починаємо шукати всі нові і нові засоби, ходимо по колу, а не вирішуємо проблему. Причина у розвитку стійкості, резистентності до хімічних препаратів. Шкідники та патогени звикають до одних і тих самих діючих речовин, і ці препарати вже не працюють так ефективно. Окрім того, через таке вирощування та використання хімічних препаратів корисних мікроорганізмів в ґрунті зменшується, а патогени розмножуються без контролю. Схожа ситуація виникає зі шкідниками. Якщо зменшується кількість корисних комах, які харчуються шкідниками, то останні починають розмножуватись ще швидше, що змушує збільшити кількість обробок для захисту рослин. З використанням хімічних засобів, на жаль, гинуть і корисні комахи. Після вирощування основних культур варто сіяти сидерати і щонайменше два роки уникати посадки рослин однієї родини. Також протягом сезону рослини піддаються впливу перепадів температур, опадів, роси, сильного вітру, спеки чи похолодання. Ці фактори також можуть активувати хвороби та шкідників. На листях з'являються плями, пошкодження, дірочки. Тому проводимо профілактичні обробки рослин від хвороб та шкідників. Важливо пам'ятати, листя, пошкоджене хворобами чи шкідниками, після обробки не відновляються, але молоде зростатиме здоровим, якщо обробка була ефективною. Реклама, яка обіцяє, що листя стане як нове після однієї обробки, це міф.
Я використовую біопрепарати. Особливо важливі регулярні профілактичні обробки. В перші роки після переходу на біопрепарати, якщо вже проблема сталася, хвороба або шкідник, на рослинах потрібно робити багаторазові обробки чотири-п'ять, іноді до семи разів кожні три-п'ять діб, оскільки рослинам ґрунту потрібен час для відновлення балансу в саду. З роками на ділянці формується власний мікроклімат, активізуються мікроорганізми, бактерії та гриби, збільшується кількість корисних жуків та тварин. У результаті кількість обробок поступово зменшується за умови, що не повертаєшся до використання хімічних препаратів. Це мій особистий досвід. Біопрепарати потребують правильних умов зберігання та використання. Обробку проводять похмуру погоду або ввечері, бо штампи грибів, що входять до складу більшості біопрепаратів, чутливі до ультрафіолету. Хоча й є біопрепарати, які використовують сонячну суху погоду, наприклад, актофіт. Зберігання має бути теж відповідним. Багато препаратів потребують температури зберігання від чотирьох до вісімнадцяти градусів тепла та мають короткий термін придатності два-три місяці. Уважно читайте інструкцію до препаратів. Якщо використовуєте хімічні препарати, ретельно обирайте діючу речовину, враховуйте ризик розвитку резистентності та уникайте повторного використання однієї і тієї ж речовини протягом сезону. Дотримуйтесь термінів до збору врожаю та використовуйте засоби захисту. Детальне розпізнавання всіх хвороб та шкідників на ділянці не є обов'язковим, якщо ви використовуєте біопрепарати, оскільки вони охоплюють широкий спектр проблем. Це моя особиста думка. Головне визначити, чи це хвороба, чи шкідник, і діяти відповідно, додавати в бакову суміш лікувальну дозу для розв'язання основної проблеми та профілактичну від шкідника або хвороб залежно від ситуації. Це дозволяє заощадити час і кошти. Я роблю обробки баковими сумішами біопрепаратів та поступово намагаюся зменшити кількість обробок. Планую в наступному році використовувати для профілактичних обробок ще й барматуху. Цикл відео про барматуху дивіться в описі за посиланням під цим відео. Моя мета – здоровий сад із мінімумом втручань та затрат. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!